Христос посеред нас! Вітаємо вас, возлюблені во Христі брати та сестри! Ми продовжуємо серію програм «Слово Пастиря», в яких будемо розмірковувати про недільні читання Святого Євангелія. Милістю Господньою підходить до завершення перший тиждень Великого посту. Для всіх нас, особливо тих, хто мав можливість приймати участь у всіх уставних богослужіннях, це був досить складний період. Досить суворий піст, довгі богослужіння, читання покаянного канону, поклони. Все це готує та налаштовує нас до духовної роботи над собою, до стриманості в своїх гріхах та немощах, до очищення, до покаяння, готує до світлого Христового Воскресіння. І ось в цей період закінчення першого тижня ми святкуємо свято, яке називається Торжество Православ'я. Історично воно було засновано в VIII столітті в знак перемоги християнської церкви над всіма єресями та хибними вченнями, які багато століть турбували тіло Церкви Христової. Ми знаємо, що з перших віків християнства церкву намагалися знищити. Спочатку жорстокі гоніння убивали перших мучеників за Христа, але їх подвиг і чудеса, навпаки, народжували у людей ще більше віри. Потім з'явилися єресі, які намагалися розколоти істинне вчення про Бога, трактуючи його на свій лад. Але на семи Вселенських соборах святі отці того часу, сповнені Духа Святого, відстояли істинне віровчення, утвердивши його в непорушних догматах, правилах та канонах. Також були і ті, хто намагалися заперечити почитання святих ікон, але і їм було доведено, що ми поклоняємося іконі не як матеріальній речі, а поклоняємося першообразу, тобто тому, хто зображений на цій іконі. І ось в знак перемоги над всіма цими єресями та хибними вченнями проголошується чин торжества православ'я. З того часу пройшло більше тисячі років. Але Свята Православна Церква потерпала і потерпає зараз від різних гонінь, розколів та переслідувань. Лукавий завжди знаходить людей або всередині церкви, або ззовні, яких використовує в своїх інтересах для того, щоб знищити Церкву Христову. Використовуючи різні лозунги, чи то політичні, чи псевдодуховні, він намагається посіяти смуту в серцях віруючих людей.
Але роки проходять, змінюються політичні режими, а Свята Церква залишається вірна істинному вченню. Будь-які труднощі, чи скорботи, чи переслідування тільки укріпляють і очищують її. Адже сам Христос в Святому Євангелії нам говорить: «Я збудую церкву мою, і врата пекла не здолають її». І в цьому торжество православ'я. Тому нам дуже важливо чітко розуміти, що будь-які гоніння в тій чи іншій формі – це не є показник слабкості церкви, а навпаки свідчення її істинності. Адже сам Христос в Святому Євангелії нам говорить: «Це заповідаю вам, щоби ви любили один одного. Якщо світ вас ненавидить, знайте, що мене перше, ніж вас зненавидів. Якщо ви би були від світу, то світ любив би своє. А оскільки ви не від світу, але я обрав вас від світу, тому ненавидить вас світ. Пам'ятайте слово, яке я сказав вам, раб не більший за господаря свого. Якщо мене гнали, то і гнатимуть і вас. Якщо моє слово дотримувалися, будуть дотримуватися і вашого. Та все те чинитимуть вам за ім'я моє, тому що не знають того, хто послав мене». Євангелія від Іоанна, глава 15. Також і в іншому місці ми читаємо: «Блаженні ви, як ганьбите та гнати вас будуть, і будуть облудно на вас наговорювати всяке слово лихе ради мене. Радійте, каже Христос, та веселіться. Нагорода бо ваша велика на небесах, бо так гнали і пророків, що були перед вами». Матфія, глава 5. Також і восьма заповідь блаженства говорить нам: «Блаженні вигнані за правду, бо таких є Царство Небесне». Розуміючи це, ми маємо бути надзвичайно вдячні Богу за можливість перенести якісь гоніння за віру Христову. Адже цим, як нічим іншим, ми можемо показати вірність самому Христу, який за нас теж переніс великі гоніння та навіть смерть. Тому в наш час, не дивлячись ні на що, ми повинні стійко бути вірними канонічній, православній нашій церкві, вірні нашому блаженнішому предстоятелю, митрополиту Онуфрію, та невідступно слідувати чистоті православного віровчення. В цьому теж торжество православ'я.
Але Господь натомість ніколи не залишає нас і показує в лоні нашої православної церкви такі чудеса, які нема більше ніде. Згадаймо, наприклад, сходження благодатного вогню. Це чудо, яке очікуємо не тільки ми, а й майже весь християнський світ напередодні світлого Христового Воскресіння. Чудо, яке не має наукового пояснення, і благодатний вогонь, який сходить тільки православному патріарху Єрусалимському. І як доказ цього велика тріщина на колоні при вході в храм гробу Господнього, коли одного разу православних людей не впустили в храм, думаючи, що благодатний вогонь може зійти представникам інших конфесій, він зійшов на вулиці, біля колони, де смиренно молилися православні. Згадаймо чудо, коли Іордан повертається проти своєї течії в момент освячення води на свято Хрещення Господнього. Згадаймо хмару, яка з'являється в пустелі і покриває храм на горі Фавор в день Преображення Господнього, хоча в цей час в пустелі подібних хмар не буває. Згадаймо сотні життя святих, їхні чудеса, нетлінні мощі, мироточиві глави наших києво-печерських святих, чудотворні мироточиві ікони, цілющі джерела. Навіть чудеса, які поруч з нами, ось як, наприклад, сухі лілії, які кожного року розквітають біля ікони всіх скорботних радість в Мукачівському Красногорському чоловічому монастирі. Тисячі свідчень зцілень, дарування дітей, допомоги в різних життєвих обставинах – це все те, що ми постійно бачимо в лоні нашої церкви. Цей список чудес, які постійно проходять, можна повторяти ще дуже-дуже довго. Але вони є дійсно свідченням істинності православної церкви і великої благодаті в ній, свідченням того, що голова церкви – це сам Христос, і це теж велике торжество православ'я. Але Церква Христова – це не тільки чудеса, мощі чи чудотворні ікони. Церква – це в першу чергу люди, це ми з вами, це велика сім'я всіх тих, хто готовий самовіддано боротися із власним гріхом, досконалюватися, для того, щоб послужити Богу і людям, роблячи цей світ кращим. Це всі ті люди, які намагаються, які вчаться виконувати заповіді Христові, творити добро, творити справи милосердя і цим привносити в цей світ справжню Божу любов, про яку апостол Павел в своєму першому посланні до Коринфян говорить наступне.
Любов довго терпить, милосердствує, любов не заздрить, любов не превозноситься, не гордиться, не безчинствує, не шукає свого, не дратується, не думає лихого, не радується неправді, а радується істині, все покриває, всьому вірить, має надію, все переносить, любов ніколи не перестає. І насправді це є те, якими ми маємо бути і якими ми можемо бути. Це є справжнє торжество православ'я. Торжество, яке, за словами Антонія Сурожського, виявляється в тому, що Господь може перемогти наш гріх, перемогти неправду в нас самих. І які ми би не були, яке би життя ми не жили, людина може, покаячись, через покаяння та послух Богу змінитися, стати досконалою. Торжество православ'я починається з кожної людини, яка повертається від гріха до світла, яка знаходить в собі сили на покаяння, на молитву, на очищення своєї душі від гріхів через таїнство сповіді, на прийняття Христа через таїнство причастя, яка знаходить сили пробачити тих, на кого ображається, подарувати милість тим, хто потребує допомоги, сказати добре слово, допомогти в важких випробуваннях і слідувати за Христом. Возлюблені во Христі, браття і сестри, всі ми з вами різні. Серед нас є, напевно, нові святі, яких ми ще не знаємо. Є монахи, які присвятили все своє життя молитві Богу за весь світ. Є священнослужителі, які в міру своїх сил служать у всіх куточках нашої землі. Є воїни, які захищають нашу країну, віддаючи життя за неї. Є люди різних професій, лікарі, вчителі, просто жінки, які виховують нове покоління православних людей. Люди, які зробили перші кроки у вірі або тільки роблять їх. Але всіх нас з різним життєвим хрестом, з різними обставинами в житті має об'єднувати одно – це любов до Бога та намір своїм життям в покаянні слідувати за Ним. Бажаю вам, возлюблені во Христі, браття і сестри, щоб в цей піст ми дійсно почали працювати над собою, укріпилися у вірі, в молитві, в добрих справах та в покаянні, позбулися хоча б одного свого гріха і з радістю зустріли світле Христове Воскресіння. Святом вас! Благодатного вам посту, радості во Христі та до нових зустрічей!